300 мільярдів доларів золотовалютного резерву Центробанку – це ті гроші, які Росія зберігала за кордоном. І саме на них із початком повномасштабного вторгнення наші західні партнери почали поглядати як на фонд можливих виплат Україні на майбутню відбудову. Після початку повномасштабного вторгнення і накладання санкцій Росія втратила доступ до частини резерву на Заході та в Японії. Та ще до війни, очевидно, плануючи напад, агресорка встигла підготуватися, значною мірою скинула свої накопичення у доларах і євро і наростила вкладення у золоті та китайській валюті. Суверенні активи – це резервні гроші Росії, які мають підтримувати міцність рубля. Своєрідна валютна подушка у разі девальвації. Вони навряд чи зможуть змінити хід війни. Але разом зі збереженнями та майном кремлівських олігархів могли б стати відчутним капіталом для відбудови України. Конфіскація останніх могла би похитнути і без того слабку підтримку путінського режиму серед російських еліт. Та, звісно, не все так просто. Ніхто добровільно не розпрощається із власними статками, тому найголовнішим кроком на цьому шляху має стати розроблення ефективного механізму законних конфіскацій. А поки що є міжнародний звичай, що надає державі імунітет у таких справах. Міжнародний суд ООН 2012 року постановив, що жоден національний суд за жодних обставин не може позбавити іншу державу її власності. Ні Україна, ні наші західні партнери не можуть ігнорувати такого права, на якому ґрунтуються і наші власні претензії. Міжнародний звичай можна змінити, підписавши багатосторонню угоду між державами про законні конфіскації активів РФ. Таку як резолюція про стягнення репарацій з Росії, яку Генасамблея ООН більшістю голосів ухвалила 14 листопада 2022 року. Її підтримали 94 країни. Вони будуть зобов'язані відшукати в себе гроші агресорки, конфіскувати їх і спрямувати постраждалій державі. Кошти адресно розподілятимуть через реєстр збитків. У ньому будуть враховані всі матеріальні та людські втрати кожної особи, компанії та держави загалом. Український реєстр збитків Мін'юст представить у найближчі місяці. На тепер приблизно 10% від усіх російських активів, заморожених у світі, зберігаються у США. Хоча точна цифра наразі невідома і пошук триває. Ще один шлях – визнання Сполученими Штатами Росії державою-спонсоркою тероризму. Однак, імовірно, тоді гроші отримують саме американці, які постраждали від російсько-української війни. Приватні активи можуть заморозити лише після ухвалення міжнародних санкцій щодо громадян або юридичних осіб, які підтримують Кремль і беруть участь у війні в Україні. Це близько 100 мільярдів доларів.
Здавалося б, саме Україна і має показати приклад швидкої конфіскації російських активів. Та поки що справи рухаються не так ефективно, як хотілося б. На сьогодні маємо близько 20 рішень про конфіскацію активів. Адвокат Маркіян Бем зазначає, найголовнішим у цьому процесі є уникнути можливих оскаржень, а також компенсації росіянам або третім особам, які є співвласниками цього майна. Наприклад, коли частки активів належать одночасно як підсанкційним, так і непідсанкційним особам. Так сталося в одній зі справ про стягнення. Співвласницею компанії виявилась українка. Їй належало 25%, а в дохід держави забрали усі 100%. У таких випадках, як показує практика Європейського суду з прав людини, це може трактуватися як грубе порушення права власності. І це не єдиний приклад створення законних пасток при конфіскації російських активів навіть на території України. Що вже казати про подібні справи в інших державах. Пошук російських активів триває досі. Список кремлівських олігархів під санкціями вимірюється сотнями імен. Щодо державних грошей трапилася цікава історія. На початку повномасштабного вторгнення заявили про 300 мільярдів доларів резерву Центробанку, а потім вони раптом зникли без пояснення причин. Створення ж єдиного реєстру заблокованих у Євросоюзі коштів Центрального банку Росії і російських олігархів із зазначенням розмірів та місця перебування цих грошей виявилося нелегкою справою. Звісно, замороження російських активів без їхньої конфіскації мало що дає Україні. Одночасно з їхнім пошуком наші партнери створюють юридичні механізми, які забезпечать дотримання права власності та стандартів справедливого судочинства. Поки ж випадків законної конфіскації, що істотно вплинули на відшкодування Україні, небагато. Найуспішнішою можна вважати справу російського олігарха Костянтина Малофєєва. У нього вдалося конфіскувати 5,4 мільйона доларів. Щоби зрозуміти стан справ, краще розглянути ситуацію із замороженням і реальними конфіскаціями у певних країнах. Україна. Ще минулого року депутати ухвалили закон, який дозволяє стягувати в дохід держави активи самої Росії та її кишенькових олігархів. Щодо приватних активів в Україні діє механізм санкційної конфіскації. 17 мільярдів доларів у держбюджет принесло рішення вилучити активи трьох російських банків. Також торік збиралися конфіскувати понад 900 об'єктів, що належали Росії. Однак рішення досі не ухвалене. Загалом, за даними проєкту Trap Aggressor, до державного бюджету з конфіскацій спрямували більш як 750 мільйонів доларів. Сполучені Штати заморозили приблизно 38 мільярдів доларів активів Центробанку РФ.
Точної суми не оприлюднюють. Зате країна запровадила можливість передавати Україні конфісковане. 5,4 мільйона доларів російського олігарха спрямують до фонду відновлення України. Зареєстрували й низку законопроєктів про конфіскацію як державних, так і приватних активів. Та поки що спеціального механізму стягнення немає. Активи того самого Малофєєва змогли конфіскувати за допомогою загальних інструментів, адже олігарх порушив санкції, запроваджені проти нього ще 2014 року. Канада. В країні заморожені 16 мільярдів доларів російських суверенних активів та 80 мільйонів приватних. На державному рівні впроваджено спеціальний механізм конфіскації і тих, і тих. Наприкінці минулого року уряд Канади розпочав процес конфіскації 26 мільйонів доларів Романа Абрамовича. Їх мають передати Україні. Велика Британія заморозила рекордні суми російських активів. Дані щодо цифр різняться – від 26 до 51,5 мільярда доларів. А поки що країна нічого не конфіскувала. Потрібний законопроєкт на розгляді. В улюбленій країні кремлівських олігархів ще й чимало дорогих об'єктів нерухомості, що належать РФ. Серед них помітили навіть замок 19 сторіччя. Ним користуються російські спецслужби. Розслідування BBC показало, 12 російським товстосумам належить нерухомість у Лондоні на 800 мільйонів фунтів. І ніщо з цього не заарештовано. Швейцарія. Сума приватних заморожених активів Росії становить 8,3 мільярда доларів. А загальна сума може сягати 200 мільярдів. Та не всі вони належать підсанкційним особам. І поки у ЄС тривають дискусії, як законно перенаправити гроші на відбудову України, Швейцарія уважно стежить за цими обговореннями. Тут варто згадати важливий історичний факт. Країна уже мала досвід конфіскації і передавання німецьких активів після закінчення Другої світової війни. Загалом ЄС заморозив найбільшу суму російських активів – близько 200 мільярдів доларів. Але цей віз теж і нині там. Розробляють законодавчі засади для конфіскації. Активи Центробанку РФ заморожені у Німеччині – 55 мільярдів доларів, Франції – 71 мільярд та Австрії – 17 мільярдів. Не набагато менше заморожено коштів приватних осіб – приблизно 75 мільярдів доларів. І це ще не враховано розкішну нерухомість російських олігархів в Італії, Греції чи Франції. А це понад 40 об'єктів на мільярд доларів. Шукаючи законні шляхи перенаправити прибутки від російських активів на відбудову України, європейські чиновники запропонували такий варіант.
Зберігачі російських активів в ЄС мали би передавати гроші Україні з отриманого прибутку, який вони акумулюють у себе і реінвестують, оскільки віддати власнику, тобто Росії, через санкції у будь-якому разі не можуть. Але й тут Європейський центральний банк почав висловлювати занепокоєння, бо, мовляв, це може підірвати довіру до євро як світової валюти. Поки що Єврокомісія запропонувала країнам ЄС криміналізувати обхід санкцій як тяжкий злочин із можливістю конфіскувати предмети цього злочину. Естонія з ентузіазмом відгукнулася на цю ініціативу і запропонувала за місяць розробити юридичний інструмент. Однак Єврокомісія закликала дочекатися законодавства ЄС. Європейська судова і правоохоронна бюрократія дуже консервативні та занормовані. Тому будь-які навіть справедливі і потрібні зміни будуть впроваджуватися дуже довго. Та якщо механізми запрацюють і усе відбуватиметься за новими правилами, росіянам не сховатися. Конфіскації, репарації і втрата статків російськими олігархами неминучі.